Привіт, малята! Мене звати Катруся. Одного разу в місті серед гомінких вулиць і яскравих машин жила собі зебра. Але це була не справжня зебра, а особлива, намальована на дорозі. Вона була білою з чорними смужками і дуже любила допомагати людям. Цю зебру всі називали пішохідним переходом. Вона була дуже важливою, бо допомагала дітям, мамам, татусям і бабусям безпечно переходити дорогу. Одного разу маленький хлопчик Тимко з мамою підійшов до зебри і запитав: «Мамо, а чому ми не можемо йти просто так через дорогу?» Мама усміхнулася і сказала: «Тимко, ми завжди переходимо дорогу тільки там, де є зебра. Вона показує водіям, що тут йдуть пішоходи, і машини мають зупинитися». Тимко подивився ліворуч, потім праворуч, потім знову ліворуч. Усе було тихо, машин не було, і тоді вони разом з мамою перейшли дорогу по зебрі. З того часу Тимко запам'ятав: переходити дорогу можна тільки по пішохідному переходу. Спершу потрібно подивитися ліворуч, а потім праворуч, а тоді ще раз ліворуч. І коли немає машин, можна йти. А наша зебра-помічниця завжди радіє, коли діти поводяться обережно і правильно. Сьогодні, дітки, я вам пропоную намалювати дорожній знак, який називається пішохідний перехід. Для роботи нам знадобиться білий трикутник, приклеєний на синій картон, пензлик, чорна фарба, склянка з водою та серветка. Спочатку малюємо пішохода. Набираємо чорну фарбу, малюємо голову, потім тулуб, одну ногу та другу ногу. Тепер домальовуємо руку, одну, а потім іншу. Малюємо пішохідний перехід.
Трошки підправляємо. І ось такий дорожній знак у нас з вами вийшов. Це пішохідний перехід. Дітки, будьте уважними на дорозі та переходьте її лише у спеціальних місцях. А нам вже час прощатися. До побачення!